Днями на Московії вибухово ліквідувався генерал-лейтенант Ярослав Москалік. Приємна новина, але є ще деякі цікаві нюанси стосовно цього випадку. Костянтин Машовець, координатор групи «Інформаційний спротив», написав деякі цікаві подробиці, які сплели після нещодавнього закобзонення генерал-лейтенанта Ярослава Москалика. Виявляється, серед цілої купи службових обов'язків, які виконував і курирував цей з виду непримітний лисоватий мужчина, в надрах Головного оперативного управління російського генштабу було і регулярне планування, координація та підготовка відповідної звітності щодо заходів, пов'язаних із нанесенням комбінованих ударів ракетною зброєю дальнього радіусу дії по території України. В тому числі і такі делікатні питання, як вибір цілі, аргументація доцільності її ураження, детальне планування та визначення відповідного наряду сил і засобів. Іншими словами, саме цей генерал стояв, як то кажуть, біля витоків ударів по Кривому Рогу, Сумах, Києву, Харкову і так далі, і так далі. З нього, по суті, починалося те, що потім оберталося ударами шахедами, крилатими та балістичними ракетами по щільно заселених кварталах мирних українських міст. Фатальна для генерал-лейтенанта Москалика зустріч із припаркованим не там продуктом німецького автопрому не була ані випадковою, ані обумовленою внутрішнім російським фактором. Це тіло в лампасах точно і гарантовано знало та усвідомлювало, що робило і яке відношення має до вбивства цивільного населення України, в тому числі дітей, в українських містах. І ще один момент. За цілою низкою повідомлень російських джерел, саме цей лампасоносій розглядався як дуже і дуже перспективний кандидат на посаду голови так званого Національного центра управління оборони Ерефії. Це структурний орган управління в складі Генштабу їхнього, призначений в тому числі для керування різновідомчими та коаліційними угрупуваннями військ. Підсумовуємо. Цей московит виглядає як цілком законна і легітимна ціль. Причому очевидно і дуже імовірно, як першочергова і пріоритетна для ураження українськими спеціальними службами. Мабуть, і сам цей генерал розумів, що рано чи пізно масові вбивства цивільного населення України, які здійснюються саме з його подачі, закінчаться для нього саме такого роду зустріччю із якимсь вибуховим автомобілем, чи електросамокатом, чи пейджером, хто його зна. Ну, земля скловатою, як то кажуть. Здоров'я всім загиблим. Слава Україні! Слава ЗСУ, на яких усе тримається. Переможемо!